Друзі, всім привіт! Ми дуже раді бачити тут відважних батьків, відважних дітей і тішимося, що їдемо в пригоди разом. Ми з усіх сил намагаємося домовитися з Міністерством кліматичної магії, щоб нам вімкнули легенький морозець, сніжок, але, на жаль, обіцяти нічого не можемо. Тому маємо бути готові до всіх кліматичних умов. Зрештою, не буває поганої погоди, буває поганий одяг. Мене звати Даша, я інструкторка і кемп-лідерка в GoЙra, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, який саме одяг потрібно мати в зимові пригоди. Зимою ми вдягаємо за принципом шарів. Їх має бути мінімум 4, але всі вони різні. Ми рідко надягаємо їх всі одночасно, але комбінуючи між собою в залежності від погоди, ми будемо готові до будь-яких погодних умов. Отож, перший шар – це термобілизна. Вона відводить вологу від тіла і дуже важливо. Пам'ятаємо, піт не значить мокрий, а на морозі це може бути біда. Термобілизна має бути і наверх, і на низ, і може бути поліестрова, вовняна або змішана. Змішана, до речі, найкращий варіант на зиму, але беріть, яку знайдете. Якщо геть не знайшли жодного варіанту, давайте підштанники і кофту на довгий рукав. Другий шар – флісова кофта. Дуже-дуже любимо величезні в'язані бабусині светрики, але не в горах. В гори ми беремо фліс. Він легкий, швидко висихає, він теплий, класно влазить під куртку і в ньому дуже зручно махати руками під час сніжкових баталій. Повірте, це напрочуд важливо. Флісів має бути 3 штуки. Один легше, один тепліший, вони мають надягатися один на один, візьміть просто більшого розміру, і ще один запасний для притулку.
Третій шар – тепла куртка. Божечки, мені вже спекотно.
Вона може бути пухова чи лижна. Бажано, щоб куртка була не надто велика, а така, що влізе в рюкзак, якщо буде потреба її зняти. Під куртку мають влазити всі попередні слої, і при цьому турист має зберігати свободу рухів. Сюди ж записуємо штани і в жодному разі не джинси. Штанів має бути 2 пари. Перші для походів – це мембранні, софтшелу або лижні. І звертаю вашу увагу, що ми будемо добряче борсатися в снігу, тому прості хебешні одразу будуть мокрі. Друга пара можуть бути простими спортивками, вони для притулку. Четвертий шар – мембранна куртка. Це та курточка, в яку ніхто ніколи не вірить. Та, що зовсім не гріє, але захищає нас від дощу, снігу і вітру. Вона займає мало місця, створює враження, та що ти взагалі вмієш, курточка, але це перша оборона тіла від дощу, снігу і вітру. Саме вона на варті тепла всередині, коли на вулиці лиє.
Якщо купуєте на нову, зверніть увагу, щоб мембрана була ціла і шви були проклеєні добре.
Також до одягу додаємо шапку, шкарпетки, спідню білизну, рукавички тощо. Тут немає особливих застережень, крім як до рукавичок. Бажано, щоб вони були водонепроникні. Весь списочок спорядження ви отримаєте під час реєстрації. Переходимо до взуття. Міське взуття з хутром або будь-яким іншим утеплювачем нам не підходить, тому що ми будемо активно рухатись, нога спітніє і буде мокра, а ми пам'ятаємо, що мокрі ноги в горах до біди.
Тому ми шукаємо туристичні черевики. Це всього-навсього 37 розмір, тому не лякайтеся, вони дійсно такі брутально великі, але вони добре роблять свою роботу. Вони не мають утеплення, дихають і не пропускають вологу. Мають надійну підошву, про що нам говорить жовта блямбочка Vibram, а також захищений носок. Коли знайдете черевики, нехай ваш турист 1-2 дні в них походить, щоб переконатися, що вони не натирають. Також переконайтеся, що в черевик влазять саме ті шкарпетки, які ви берете з собою. І якщо черевик трошечки великий, спробуйте покласти додаткову устілку. Категорія «Інше спорядження». Тут ми поговоримо про окремі речі, а весь списочок ви отримаєте під час реєстрації. Найголовніше тут рюкзак. Він має поєднувати надійність найближчої подружки, бездонність тої самої сумочки і комфорт. З рюкзаком ми будемо далеко ходити і багато в нього пхати, тому попіклуйтесь про гарний варіант для свого туриста. Розрахуйте, що в рюкзак має влізти курточка, буханець хліба і 5 яблук. Влізло? Тепер запхайте ще термос. І зараз влізло? Супер! Це наш ідеальний варіант. Ще має бути накидка на рюкзак від опадів або великий міцний сміттєвий пакет. Рюкзак може бути той самий, в якому дитина привезла свої речі, якщо він не надто великий та важкий. Але в такому випадку потурбуйтеся про пакет, в який дитина викладе свої речі та залишить їх в притулку. Дві кружки, ложка та миска. Не скляні або керамічні. Пластиковий наш варіант. Це може бути будь-який судочок. Дві кружки для того, щоб одну ми залишили в притулку, а з іншою виходили в далекі гори і на перекусі пили з неї чайочок. Ніж. Він має бути складний. Покажіть своєму туристу, як він відкривається і закривається, і повправляйтеся разом. Діти на перекусах будуть мастити яблучка, мазати масло на хліб тощо. І для того, щоб не довелося шукати і просити у товаришів, краще мати свій. І наостанок, пакуйте речі разом зі своїм туристом. Дитина пакує, ви допомагаєте. Дитина має знати, що саме і де лежить у неї в рюкзаку. Якщо ж ви не маєте великого рюкзака, в який влізуть всі ваші речі, спакуйте в сумку або валізу. Головне, щоб це була одна одиниця багажу, тому що речі їдуть в притулок окремо від дітей, і якщо це буде купа пакетів, щось може загубитись. Де купувати речі зі списку, можна пошукати на секондах, стоках, спеціалізованих сторінках Instagram, Фейсбуках, OLX і йому подібних сайтах, або купляти в туристичних магазинах. В туристичному магазині Горгани будете ще й мати знижку в 10%. Також звертаю вашу увагу, що всі наші табори безгаджетові. Це принципово. Нам не подобається ідея забирати телефони у дітей, тому, будь ласка, просто залиште їх вдома. Ми по можливості будемо висвітлювати таборові новини в загальному чатику і, звісно, турист може подзвонити додому з загального таборового телефону. Тож, вам легких зборів, нехай потрібні речі знаходяться вам швиденько і легко, а всім нам гарного таборування!